Вітаю, колеги! Пропоную вам розробку до Міжнародного дня благодійності. Презентацію підготовлено за матеріалами посібника «Уроки доброти, ідеї та поради на навчальний рік». Цей посібник створено з метою формування культури благодійності в освітньому процесі. Отже, Міжнародний день благодійності відзначаємо 5 вересня. Запропонована розробка дасть можливість поспілкуватися з дітьми на тему благодійності, а також розширить знання ваших учнів про дану діяльність, а саме про історію благодійності в світі та в Україні. Діти матимуть змогу поділитися своїм досвідом та відчуттями, коли робили добрі справи, дізнаються про важливі навички, які формуються в процесі доброчинної діяльності, попрацюють з відео, обговорять види благодійності, розглянуть напрямки волонтерства, дізнаються про сфери суспільства, в яких потрібна підтримка, ознайомляться з порадами для учнівства, яке хоче займатися волонтерством. І наостанок в ході мозкового штурму укладуть чек-лист добрих справ, які можна реалізувати в цьому навчальному році зі своїми однокласниками. Розробку можна безкоштовно завантажити, перейшовши за покликанням, яке розміщено в описі під відео. А я бажаю вам навчального року, сповненого добрими справами та яскравими враженнями.